2006 року в Україні створили благодійний фонд «Серце до серця», команда якого прагне забезпечити дитячі лікувальні заклади медичним обладнанням у встановленому законодавством порядку. Ідею такого фонду запозичили у польської благодійної організації «Оркестр святкової допомоги», яка понад 20 років проводить подібні акції.
Акція проводиться за підтримки Міністерства охорони здоров'я України, Міністерства соціальної політики України та Міністерства молоді та спорту України. Всеукраїнська благодійна акція «Серце до серця» ставить за мету суспільний збір коштів на придбання медичного обладнання для надання допомоги хворим дітям. І щороку змінюється призначення акції.
За 10 років діяльності фонду в Україні більше 100 тисяч осіб долучились до волонтерської акції та разом зібрали близько 26 мільйонів гривень.
Коли є проблема, є біда, повинна встати не тільки одна людина, тобто зацікавлена, батьки цієї дитини. Про це повинна думати взагалі спільнота, тому що є біда і її потрібно вирішувати.
Минулого року в рамках акції під гаслом «Урятуй життя дитині» зібрали більше 2 мільйонів гривень. На ці кошти 21 дитяча обласна лікарня України отримала медичне обладнання для реанімаційних відділень, зокрема шприцеві насоси для дозованого введення пацієнтам невеликих об'ємів лікарських засобів.
Багато. Ці перфузори не простоюють за 24 години на добу і круглий рік. Вони працюють багато. Ці перфузори не простоюють. Існує цілий ряд медикаментів, які мають різну дію при різній швидкості введення. Тобто, чим більша доза вводиться за певний період часу, тим інша дія спостерігається. Що стосується анестезіології, то знову ж таки наголошую, що застосовується цілий ряд медикаментів, які при їх постійному введенні за допомогою цієї апаратури уникають пошкоджуючі дії під час знеболення на дитячий організм.
Цьогоріч організатори акції продовжують збирати кошти на придбання подібного медичного обладнання для дитячих реанімаційних лікарень.
79, з 4 по 24 квітня. Найкраще знає, що потрібно дитячій реанімації.
Неможливо без застосування сучасних передових методик, без сучасної апаратури, без апаратури, яка дозволяє постійно на протязі доби точно дозувати ліки, точно спостерігати за пацієнтом, точно проводити лікувальні заходи. Тобто ми можемо і без неї обійтися, і багато років обходились, але якщо вона є, то відповідно допомога дітям буде надаватися на більш високому рівні, більш якісно, більш повно і більш повноцінно.
Долучитись до організації та стати волонтером може кожен. Для цього необхідно знайти регіональне відділення фонду у вашому місті. Дізнатись інформацію можна на сайті, який зараз зображено на екрані. За десятилітню історію організації наймолодшим волонтером став 9-місячний малюк, який разом з мамою у 2013 році
Лікарні 12 ліжками і в міській лікарні.
І вибирається найдешевше і найякісніше обладнання, тому що, звісно, і вибирається найдешевше і найякісніше обладнання, тому що
збирав кошти для дітей з вадами слуху. А от найкращим волонтером 2015 року у Вінниці став Віталій Мензульський, який 2 роки поєднує основну роботу з благодійністю.
Тобто те ж саме, що вона саме головне, те, що це моя робота допомагає комусь. Тобто мені дуже приємно бачити тих людей, які граються на дитячих майданчиках, які бігають, просто радіють життю. Чим більше ти віддаєш доброти, тим більше й до тебе приходить. Просто є такі хвилини, коли здається, все, нічого не вийде, Саме як то кажуть, що коли здається, що нічого не виходить, ти от-от на півкроку до цієї мети.
Цьогоріч акція пройде з 4 по 24 квітня по всій Україні. Країна замерехтить червоними серцями, які є символом організації, а фінальною акцією стане біговий марафон, під час якого планують установити рекорд України. Якщо ви вирішите пожертвувати бодай невеличку суму, ретельно слідкуйте за тим, щоб не потрапити в пастку шахраїв.
В кожного волонтера буде номер, який йому присвоюється під час реєстрації, він заповнює анкету. Якщо особі немає 18 років, анкету підписують батьки. І в нього ще цей самий номер на ідентифікаторі. Там написано прізвище, ім'я, всі волонтери мають його з собою. Скринька запломбовується, вона сама по собі дуже класно зроблена, тому що тут є рівні захисту, да, якщо ти будеш його доставати, вона тут порветься, там порветься, тобто в відділенні банку це дуже видно. І скринька може розпакуватися тільки у відділенні банку.
Скільки коштів буде зібрано в Україні цього року, дізнаємось уже в кінці квітня. Навіть одна гривня допоможе врятувати дитяче життя. Валерія Полтрацька, Олександр Мудрак, Вінниця, Вісті Надії.